Овруч – місто, яке з перших днів тримає оборону від кордону з Білорусією. Тому всі сили були спрямовані на обороноздатність та допомогу військовим, розповідає голова Овруцької міської ради.
Тому в перший день відразу була залучена вся комунальна техніка. Ми здійснювали інженерні заходи щодо непроїзду, непропущення ворога, як перекриттям каменем, деревом, перекопами різними питаннями. Ну і якраз спільно з Збройними силами, це був 3-й батальйон 14-ї бригади оперативного управління «Волинь», і зразу здійснювали всі заходи, щоб дати достойну відсіч ворогу, і Збройні сили ці завдання виконували.
На початок року плани у Овруцькій громаді були великі. Це будівництво стадіону, закінчення центру дитячо-юнацької творчості та ще багато проєктів. Але все змінила війна, яку Овруч відчув на собі. Більше 70 авіаударів було нанесено по території громади, в результаті чого було пошкоджено близько 400 квартир та 150 приватних будинків. Одна родина загинула, розповідає голова.
У ЦНАПі організували штаб, треба було плівка, все-все-все, людей організували, щоб позабивати вікна, двері, тому що практично будинок був відкритий повністю. Ну, але сьогодні, завдячуючи обласної державної адміністрації на рівні сьогодні і Офісу президента, то ми десь на 95% відновлення умови проживання для наших людей. Єдине, що ще не вирішено питання по тих будинках, які підлягають капітальному ремонту.
Окрім захисту та оборони, громада потребувала і продовольчого забезпечення, як і для військових, так і для населення, адже з логістикою виникли проблеми. Тому за допомогою зверталися до всіх партнерів та благодійників.
Нам багато допоміг Арсеній Михайлович Пушкаренко, естонські друзі нам допомогли транспортом, нам допомогли у перші дні продуктами харчування, а це було дуже важливо.
Зрозуміло, що соціальні проєкти, які були заплановані на початку року, було складно реалізувати. Разом із тим, естонський уряд вирішив допомогти громаді у цьому напрямку. І в Овручі вже розпочалося будівництво дитячого садочку на 160 місць. Деякі програми вдалося реалізувати власними силами, звітує Іван Коруд.
Є ряд проєктів, які ми вирішили по нашій лікарні. Йде удосконалення відділень, розширення реабілітації, тому що дуже багато наших земляків, побратимів потребують лікування, реабілітації.
Великий об'єм роботи потрібно було здійснювати по розбиранню розвалених приміщень, тому об'єдналися всі і шукали партнерів для придбання потрібного обладнання, говорить голова фракції «Слуга народу» в Овруцькій міській раді.
Завдяки міжнародним організаціям для комунальних підприємств громади було надано допомогу у вигляді погрузчика нового, Також надано 7 генераторів бензинових, різного роду там бензопили, гуманітарна допомога була по медичних засобах особистого захисту.
За численними зверненнями громадян депутати від «Слуги народу» ініціювали доставку ліків, адже можливість дістатися до аптек була не у кожного.
І організовувалася доставка власним уже транспортом, спільно з аптеками домовлялися, виїжджали, і наші депутати якби піднімали, бо дуже населення зверталося, що є якби така проблема.
Загалом, каже голова громади, всі дуже об'єдналися. Лише за першу добу війни було облаштовано усі блокпости, фермери розвозили людям молоко та хліб, а добровольче формування й досі щоденно несе свою службу.
Сьогодні більше 300 співробітників добровольчого формування, де я є командиром підрозділу. Більше 300. Вони без копійочки кожну добу заступають на службу, без фінансування. І вони спільно з Збройними силами Національної поліції, прикордонниками роблять все, щоб не пропустити ворога. І якщо тільки ворог десь суне сюди свого, повірте, носа, повірте, згадаєте вони, що вони тут таку отримують достойну відсіч.
І в цьому ворог переконався ще у перший місяць війни. Тоді ж за особистий внесок в організацію оборони Овруччини президент України нагородив Івана Коруда орденом за мужність.